Доброго дня, діти! Починаємо наше заняття. Але спочатку давайте з вами ми повторимо нашу лічилочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Як нам бути? Що зробити? Треба зайчика зловити. Будем знову рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І до нас дійсно прийшов зайчик. І пташечка принесла йому листа. А в тому листі завдання. Він спеціально до нас прийшов, щоб ми допомогли йому розібратися. Давайте допоможемо зайчикові. Ось таке завдання. Треба визначити, яка лінійка довга, а яка коротка. Верхня лінійка рожева, вона довга, а та, що внизу, зелена, вона коротка. Яка <clears throat> спідниця довга, а яка коротка? Та, що праворуч довга, а ліворуч коротка. Який олівець довгий, а який короткий? Внизу розташований довгий олівець, а вгорі короткий. А тут ми бачимо потяги, да, паровозики із вагончиками. Жовтий, зелений і блакитний. Скажіть мені, будь ласка, який потяг короткий? Правильно, той, що на горі, жовтого кольору. А якого кольору довгий? Правильно, блакитний. А середнього розміру зелений, той, що знаходиться посередині. А ось подивіться, в нас червона шапочка, червоний капелюшок і злий, а може не дуже злий вовк. Це ж наша казка, ми її самі, самі будемо змінювати. Скажіть мені, будь ласка, яка доріжка довга, а яка коротка? Правильно, у вовка доріжка коротка, а у червоного капелюшка довга. А ось подивіться, тут щось таке смачненьке для песика і кіцьки. Скажіть мені, будь ласка, яка доріжка буде довга, а яка коротка? Дивимось уважно.
Правильно, киця буде йти по довгої доріжки, а песик по короткій. А ось дивимось на дівчинку, в неї стрічки. Синя стрічка довша, ніж червона, а червона стрічка коротша, ніж синя. Ось ще в нас тут стрічки. Червона стрічка довга, а зелена коротка. А зараз давайте подивимось на картинку. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ведмедиків і м'ячиків. Який ведмедик великий, а який малий? Внизу малий, маленький ведмедик, а вгорі великий. Який м'яч великий, а який малий? Під великим ведмедиком знаходиться великий м'яч, а над маленьким ведмедиком знаходиться маленький м'яч. Ось зараз, зараз давайте подивимося, чи всі яблучка помістяться. В якій місці? В нас які тут яблучка? Перше яблучко червоне велике, друге зелене маленьке і жовте середнього розміру. А миски в нас внизу розташовані навпаки. Перша миска найменша, посередині середнього розміру і остання найвелика. Отже, як їх помістити? Середнього розміру яблучко ми покладемо у миску середнього розміру. Вона і знаходиться посередині. Так, червоне яблучко ми покладемо в найвелику, найбільшу миску, а жовте ми покладемо в середню, а в найменшу мисочку зелене яблучко. Що лежить на найбільшій лавочці, а що на найменшій? Давайте визначимо, де найбільша лавочка. Найбільша лавочка угорі. І що там лежить? Там лежить машинка. А де знаходиться найменша лавочка? Вона знаходиться посередині. І що там лежить? Там лежить футбольний м'яч.
Давайте подивимось на цю картинку зараз. І скажіть, будь ласка, чого більше, чашок чи блюдець? Давайте роздивимось, чи всім чашкам є пара блюдце. Ні. Останній чашечці нема блюдечка. Отже, чашок більше, ніж блюдець. Блюдець менше, ніж чашок. А ось подивіться, які гарні кольорові олівці. Скажіть мені, будь ласка, чим вони відрізняються? А вони відрізняються за довжиною і за кольором. Ось перший олівець він найкоротший, останній олівець найдовший. І давайте зараз будемо визначати, якого кольору. Ось перший олівець він червоного кольору, потім іде жовтого, зеленого, синього, блакитного, а це гірчичний колір, тут бузьковий і останній чорний. А ось які гарні повітряні кульки. Скажіть мені, будь ласка, чим вони відрізняються? А вони відрізняються тільки за кольором, так? Тому що за розміром вони всі однакові. А тут є блакитна кулька, є жовті кульки, є жовта гаряча, є бузькова, є червона і є рожева. А ось також це кульки чи маленькі м'ячики. Скажіть мені, будь ласка, вони чим відрізняються? Вони також відрізняються за кольором. Вони всі однакового розміру. А ось гарненькі ведмедики. Скажіть мені, будь ласка, вони різні за розміром? Ні, вони однакові за розміром. А чим вони відрізняються? А відрізняються вони за кольором. Тут бузьковий ведмедик, блакитний, червоний, коричневий, жовтий і зелений. А ось ці ведмедики, подивіться, вони які гарненькі, нібито ведмежа родина. Є тато ведмедик, є мама ведмедиця, є братик ведмедик і маленька ведмежатко. Скільки їх всього? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чим вони відрізняються? Бо вони однакові за кольором. Вони відрізняються за розміром.
А ось і наш гість, який приніс нам завдання. І він зустрів ще одне зайченя. Скажіть мені, будь ласка, чим вони відрізняються один від одного? А відрізняються вони за розміром. Я дуже рада була всіх бачити. Всім до побачення!